Привіт, друзі. Тримайтеся міцніше, бо інтернет годить заголовками. Еді мерфі, нібито на судовій трибуні. Джастін Бібер викриває таємниці. А Шон підідіком скажуть, гепнувся в обморок прямо в залі суду. Але стоп, це якщо вірити Тік-Ток і сумнівним Ютуб каналам. У реальності ж усе набагато складніше, і в мережі стільки фейків про судовий процес діді, що час розібратися, де правда, а де чиста вигадка. Ласкаво просимо на мій канал, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео, а також переходьте на каналі, вже є багато відео із залу суду, допиту свідків та колишніх працівників діді. Але сьогодні ми розберемо, що ж насправді відбувається в цій гучній справі. У судовій справі Шона Комса стільки драми, що Голівуд міг би зняти блокбастер. Його звинувачать у торгівлі людьми, рекеті, організації незаконних схем. Усе це звучить як сценарій до фільму Тарантіно, тільки без попкорну. Але інтернет, як завжди, додає своїх спецій. То Опра Вінфрі нібито свідчить, то Том Круз із Дуейном Скелою Джонсоном тусуються в суді, то Дженніфер Лоуренс влаштувала там шоу. Люди, це все фейк. Якби ці зірки з'явилися в суді, це було б гучніше ніж вибух петарди на новий рік. Ви б побачили це на всіх каналах і у всіх новинах, а не на якомусь мутному TikTok чи на Ютуб-каналі з трьома підписниками. Навіть є відео, де нібито Алісія Кіз відкриває якийсь таємничий конверт у суді. Спойлер конверта немає, кіз не свідчила. А відео чиста фантазія, мабуть, згенерована штучним інтелектом за 5 хвилин. особливо дісталося Джастіну Біберу. У мережі гуляють фейкові фото, де він нібито стоїть на трибуні і дає свідчення. Заголовки кричать: Бібер знищив діді, чи він змусив мене дивитися на щось там? Серйозно, люди, це звучить як сценарій до поганого серіалу. Є навіть фотки дідів в помаранчевому комбінезоні, які, мабуть, пошили в фотошоп з чашкою кави. Друзі, у федальному суді камери заборонені. Там нема ні відео, ні фото, ні аудіозаписів. Усе, що ми маємо, це судові ескізи, намальовані художниками. До речі, Комс обурився, що на цих ескізах він схожий на коалу. Ну коала чи ні, але наші репортери, як Елізабет Мілнер, щодня сидять у залі суду і розповідають, що там реально відбувається. Тож тримайтеся мого каналу, а не фейкових ютуберів, які клепають ролики штучним інтелектом швидше, ніж моїм борщ. Чому ж Бібера так часто згадують? Бо в інтернеті гуляють чутки, що він жертва діді. Давайте розбиратися. У 12 років Джастін став зіркою, його наставником був Ашер, а менеджером Скутер Браун, відомий своєю, скажімо так, суперечливою репутацією. Ашер, до речі, сам колись тусив із діді, який славився своїми дикими вечірками. Ці вечірки, до речі, були такою собі відкритою таємницею. Діді навіть жартував про них на ток-шоу. У 15 років Бібер зняв відео на Ютуб під назвою «48 годин із діді, де казав, що проведе пару днів із репером, і це, мовляв, мрія підлітка. Ну звучить трохи як трейлер до трилера, чи не так? А в 2021 році є відео, де діді вітає Бібера, поплескав його по грудях, і люди одразу ого він перевіряв, чи немає в нього прослуховування. Конспірологія рівня Шерлок Холмс на максималках. Але представники Бібера заявили, Джастін не жертва Комса. І давайте зосередимося на реальних постраждалих. Тож ніяких свідчень від Бібера. Вибачте, фанати теорії змов. Йдіть краще слухати його бейбі і заспокойтеся. ще одна байка Бен Афлек нібито свідчив у суді. Чому його приплили? Бо він був одружений із Дженіфер Лопес, яка зустрічалася з комсом з 99 по 2001 рік. Тоді ж була та гучна стрілянина в нічному клубі у Нью-Йорку, де Лопес затримали, але звинувачень не висунули. Омса і його охоронця Ентоні Джонсона виправдали, а репер Шайн Барроу отримав 10 років за напад і необережність. Але Джей Ло до нинішньої справи не має жодного стосунку. Їхні стосунки закінчилися задовго до звинувачень, які стосуються від 2004 до 2024 років. І нема ніяких доказів, що Афлек чи Лопес вплутані в цю справу. Тож шанувальники драми розслабтеся: беріть попкорн і дивіться серіали, а не фейкові ролики на Ютуб. А ще в мережі є фейкові судові аскізи, де Еді Мерфі та Джим Керрі нібито свідчать в суді. Мерфі кажуть, заявив, я покинув Голівуд через Діді. А Керрі, що приймав ванну із Діді заради слави. Люди, це ж все суд, а не сценарій для комедії. Єдиний зв'язок Мерфі з цією справою це текст від Кейсі до Комса, де вона скаржиться, що він не бере її в сімейні поїздки, як Еді Мерфі зі своєю пейдж. Ось і вся причетність. А Керів, взагалі, мабуть, сидить десь там із пензелем і малює, а не думає про діді. Тож давайте залишимо цих коміків у спокої. Насправді ця справа не про зірок, а про реальних людей, які розповідають серйозні речі. Кейсі, Джейн, Капрікон Кларк. Вони свідчать про тиск, погрози, навіть викрадення. Кіт Каді каже, що діді підірвав його машину. Уявіть, це ж не жарт, а звинувачення рівня бойовика. Бріана Банголан стверджує, що Комс тримав її над балконом. Моторошно, правда, стиліст Деон Тейнеш бачив, як Комс поводився жорстоко з Кейсі. А колишній асистент Девід Джеймс каже, що його шантажували. Оце справжні свідчення, а не байки про зірок, які свідчили у фейкових відео. Звісно, імена зірок у справі спливають. Капрікон Кларк розповідала, що бачила Кейсі як студійну артистку, але не рівня Вітні Г'юстон чи Мираї Керрі. Мія, інша асистентка, згадувала, що працювала на Майка Майерса, того самого Остіна Пауерса. Шугнайт, суперник діді, також згадувався, бо Комс нібито взяв зброю, щоб з'ясувати з ним стосунки в закусочній Мелс Діна. Звучить як сцена з вестерну. Кларк також згадала Наса і Кіса, коли розповідала, як гуляла з Компсом у центральному парку. Деон та говорив про Френча Монтану, Ріка Роса, Віза Халіфу і Мікміла. Усі вони так чи інакше пов'язані з проектами Діді чи Кесі. А ще є історія, як Кесі фліртувала з Майклом Біджорданом, коли була на паузі в стосунках з комсом. Але увага, згадка в суді не означає, що ці зірки причетні до злочинів. Це просто імена, які спливають у розмовах, як у нас із вами. А пам'ятаєш того, чувака з вечірки? Щось типу того. До речі, є одна соковита деталь, яка звучить як плітки з глянцевого журналу. Джейн свідчила, що в січні 2024 року літала приватним літаком якогось ікони музики до Вегаса. Там у готельному номері ескортник на ім'я Антон розважав публіку. А цей репер із своєю дівчиною чи дружиною спостерігали. Захист назвав цього репера іконою, але імені вони не сказали. Джейн ще й порекомендувала їм якогось виконавця. Ну, знаєте, як у серіалі про багатих і знаменитих, але це не про торгівлю людьми чи рекет, просто пікантна історія, яка додає інтриги. До речі, є теорія, що та сама Джейн була колишня фіфтісента, яка має від нього сина. Адвокати діді навіть здавалось, самі хотіли її викрити, називаючи стать дитини та згадуючи часові проміжки, що було зрозуміло, коли вона розійшлась з колишнім репером та пішла до діді. До речі, можливо, скоро буде на каналі переклад допиту тої самої Джейн, і ви самі переконаєтеся і дізнаєтеся деталі стосунків з Комсом. щодо інших чуток, давайте розставимо всі крапки. Над і є теорії, що Кім Портер, колишня партнерка Комса, яка померла у 2018 році від пневмонії, була якось пов'язана з його злочинами. Друзі, ніяких доказів цього немає, і в суді це не обговорюють. Єдине, де спливає Кім, це коли Кейсі скаржилася, що ревнувала через її роль у житті діді. А ще дехто думає, що діді зараз вийде на трибуну і назве імена всіх грішників Голівуду. Ну це не Нетфлікс, друзі. По-перше, йому це юридично невигідно. Він же головний обвинувачений, а не свідок. По-друге, уряд зосереджений на його команді асистентах, охоронцях, які нібито допомагали приховувати злочини, а не на зірках. І, до речі, діді навряд чи свідчитиме сам, адже прокурори розберуть його на запчастини під час допиту. Дезінформація – це не лише про діді. Ось приклад суддя Фей Дженкінс із шоу Court і співак Кенні Латімор. Подали позов проти ютуберів, які вигадали фейки про їхній шлюб за допомогою штучного інтелекту. Вони опублікували в інстаграм заяву досить мовчати. Ми судимося, щоб ніхто не заробляв на брехні. Це не просто про нас, а про те, щоб встановити правила гри. Не ховайтеся за анонімністю і не ганьбіть людей заради кліків. Оце я розумію бій із фейками, як у супергеройському коміксі. І це нагадує нам, як важливо перевіряти джерела і не вірити всьому, що гуляє в TikTok чи на YouTube. Якщо ви тільки приєдналися ось коротко інформація цього ролика у справі, шонаком са повно фейків. Ми спростовували чутки, що Джастіна Бібера, Бена Афлека, Еді Мерфі чи Джейма Керрі, які нібито свідчили в суді, це все вигадки, згенеровані ще інтелектом чи фантазією блогерів. Є навіть фейкові ескізи й відео про таємничий конверт із Алісією кіс. Усе це брехня. Ютубі Тікток уже чистять такий контент, але я закликаю вас перевіряти джерела. Тепер назад до діді. Ця справа не про зірок, а про реальних людей. Кейсі, Джейн, Капрікон Кларк розповідають про тиск, погрози, навіть викрадення. Кіткаді свідчить про вибух його машини, Бріана Бенголан – про балкон та погрози, Деон та про жорстке поводження з кейсі. Це серйозні звинувачення, а не плітки про знаменитості. Зірки, звісно, згадуються: нас, кіс, Френч Монтана, рік Рос. але це не означає, що вони причетні до злочинів. Це просто контекст, як у нас із вами. О, той чувак був на тій тусі. Ми бачили, як в соцмережі, особливо TikTok, роздувають чутки, але правда важливіша. Історія і Латімора з їхнім позовом про тиші фейків це нагадування. Не вірте всьому, що бачите. Я стараюсь перевіряти інформацію. Ви можете перейти на канал та подивитись усі відео із залу суду, де кожне слово це точно все як було сказано в суді свідками, адвокатами та прокурорами. Тож підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео на каналі. І дякую за перегляд.